Робимо ребрендінг Family Food. Будемо замінювати ці три нижні наклейки та наклейки на вікно. На двері. Так, це ми підготовили сендвіч панелі, ми вже їх наклеїли. Зараз будемо ставити назад. Ось ставимо назад. Тобто наліпка зайшла всередину. Ось все, наліпка зайшла всередину. Це у нас резинка, вона під резинкою. І вона взагалі ніяким чином не зможе відклеїтись. Так як цей матеріал, сендвіч панель, він є з глянцевим яким-то покриттям, дуже рідко таке буває. І для цього краще робити таким чином. Тобто ховати край наклейки по периметру всередину.
Доброго дня.
Ось так от ми робимо.
Без молока, один цукор.
І це остаточний варіант вже. Закінчили ми роботу. Три нижніх сендвіч-панелі. Там замінювали наклейку на склі на дверях. Так само банер ми робили, це років три-чотири тому назад. Банер досі не вигорів, добре на сонці мінімум півдня, У Ф друк не вигорає та дуже довго може прослужити. Так само і наклейки У Ф друк. Рекомендую замовляти тільки У Ф.